Друге місце серед п'ятдесяти команд. Футболісти комунального підприємства «Харківські теплові мережі» у вільний від роботи час дійшли аж до фіналу еліт турніру з міні-футболу, який розпочався третього вересня. За весь час команді вдалося забити сорок голів у ворота суперника і дійти до фінального матчу з командою «Меркурій».
Пацаны, давайте в пас. Соберитесь, сыграйте в пас. Просто нужен пас. Все. Где пас? Давайте через движение, через пас. Русик большой. Давай, сделай все, что как надо.
У першому таймі, попри яскраві моменти і навіть травми гравців, рахунок так і не вдалося відкрити нікому.
Важно первыми не пропустить.
Так, Леха, повнимательнее. Да, пацаны, больше бьем, бьем, бьем.
Важно.
Выходим первая четверка. Тёма, Тёма, Игорь, Саня и Малой.
А у другому таймі перший гол забили гравці харківських теплових мереж, але на хвилину розслабилися від почуття близької перемоги і одразу пропустили м'яч у ворота. Надалі ситуація тільки погіршилася. Навіть рішення грати без воротаря, якого через травму замінили гравцем, не врятувало команду від другого місця у фіналі і трохи зіпсувало настрій.
Не скажу, что трудно было, как бы все по делу, как бы команда собралась по ходу турнира, начали мы не очень хорошо, ну, дошли до финала. И в финале как бы не очень-то, ну, игра и шла, как бы и получалось, но моменты свои не реализовали и получили, поэтому такой результат.
Проте футбол – це тільки гра і на повсякденну роботу не впливає. За словами теплоенергетиків, такі турніри – це лише певна розрядка, засіб підтримувати фізичну форму і психологічно нагадування про те, що війна скінчиться і мир колись настане. Тоді і турнірів буде більше, і проблем менше, адже головне для теплоенергетиків – боротьба за тепло в оселях харків'ян. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харьковские известия.